Друзі, вітаю всіх на каналі На хвилі Києва. Сьогодні хочу поділитися рецептом рибної запіканки. Так я називаю цю страву. Мій чоловік не дуже любить рибу у звичайному приготуванні, тому мені приходиться щось вигадувати. Давайте приготуємо цей рецепт. Спочатку робимо рибну начинку. Сьогодні у мене червона риба, можна любу рибу, я її порізала невеликими шматочками. Отак. Потім порізала цибульку кубиком і додаю до цибулі трошки солі, трошки італійських трав. Ви додавайте приправи за своїм смаком. І трошки я додала томати з базиліком, моя улюблена приправка. Значить, трошки отак от прим'яти цибульку, можна руками. От, і додаємо її до риби. Додали до риби. Тепер два яйця, трошки їх збить, не сильно, можна і виделочкою. До цієї сум... до, яй... до яйця додаємо дві столові ложки сметани. Отак. Трошки теж перемішуємо. Все це виливаємо до риби. Ось так. І додаємо натертого сиру. У мене моцарела. Краще додавати сир, який гарно плавиться. Якщо немає сиру, то можна зовсім не додавати. Ось додаємо сир. І це все гарнесенько перемішуємо. Ось рибна начинка у нас вже готова. Ми її відставляємо і робимо таку заливку. триста мілілітрів сметани, дрібка солі і два яйця. Перемішуємо. Можна ложечкою, можна вінчиком, як вам зручно. От. Перемішуємо. Ось моя заливка готова. У мене готова рибна начинка і заливка. Тепер я беру тісто філо, ось такі у мене чотириста грам. І розріз... ну, я не буду так розкладати, я його розрізаю на три частини. Ось так приблизно розрізати на три частини.
І зараз у підготовлену форму я буду збирати свою запіканку. Так, форму я підготувала таким чином. Вистелила пергаментною бумагою і края змастила вершковим маслом. Можна змастити олією, кому як подобається. Тепер я викладаю пару ложечок, ну, дві-три ложечки на низ заливки. Ось так, щоб покрило дно. Скільки там у вас форма? У мене форма двадцять міліметрів, сантиметрів в діаметрі. Так, тепер кладу одну частину тіста філо викладаю. Можна порвати отак кусочками, як у вас буде виходити. Ось так розділяєте тісто на, по одній штучці і викладаєте. Ось так. Форму можна взяти, якщо у вас більша сім'я, то можна взяти форму трошки більше, бо тіста тут хватить. Ось так я виклала тісто. Тепер я ще раз поливаю соусом пару ложечок, дві-три ложечки. Так, і викладаю половину моєї начинки. Ділю на дві частини і половину начинки викладаю. Ну, десь так половина вже. Гарненько розподіляю все. І знову викладаю другу частину тіста філо. Теж отакими пластівцями, якби. Можна порвати, можна просто так викласти фігурненько. Старатися викладати, розділяючи на одну штучку, отак от на одну, тоді воно буде ніжніше. Ну, щоб воно по, по одній було. О. Ось так. Другий шар тіста виклали. Знову поливаємо соусом заливкою. Дві-три ложечки, як у вас там виходить. Ось. І викладаємо другу частину рибної начинки. Начинки. Другу частину. Потім знову накриваємо тістом філо і поливаємо уже те, що осталась заливка, виливаємо всю заливку. Ось іще одне останній прошарок тіста.
Отак викладаємо його красивенько. Як у вас виходить? Можна на кусочки порізати, можна ножицями порізати. Я викладаю ось так на три часті, ріжу, такими отак от викладаю. Ось я так виклала останній шар. І остаточно заливаю вже ці, цією заливкою, що у мене залишилося. Розподіляю. Це отак я розподілила, трошки присиплю кунжутом і поставлю у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на сорок хвилин. Все, друзі, випікаємо. Ось така рибна запіканка у мене вийшла. В нашій сім'ї цю страву дуже люблять. І ви спробуйте приготувати. Думаю, вам сподобається. Ось, друзі, зараз покажемо, яка вона у нас в розрізі вийшла. Ось така, ой, ось така соковита, красивенька, дуже духмяна, гарненька получилася. Дякуємо за перегляд, підписку і вподобайки. Смачного, готуйте і всім всього доброго!